Добрий день! Ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я починаю свою роботу з вкорінення нових сортів фіалочок. Повністю нова колекція, дуже потребую вашої підтримки, дуже на неї сподіваюся, що все буде гарно, все в нас вийде. От стільки в мене нових сортів, я вам показувала розпаковочку нової посилки, яку отримала буквально недавно. Це в мене ще помічник отут, чуєте, мабуть, рядом це наш папушка. Значить, дивіться, я просто хочу вам нагадати, як я це роблю, хто підзабув трошки, да, може, за період нашого такого перерви, коли ми не зустрічалися. Дивіться, я буду використовувати для вкорінення вермікуліт. Дуже класно працює, вже перевірено просто на своєму досвіді. Маленькі такі стаканчики одноразові, це тут 75 мл цей стаканчик. Ну і просто вже там зробимо підпорочки, такі, як ми з вами робили. Просто обрізана шматочок від пластикової пляшечки, або підпорочки з трубочок від сока, їх просто отак навпіл ріжу, вверх цей викидаємо і робимо такі підпорочки. Все дуже легко і просто насипаємо сюди вермікуліт. Я просто на прикладі одного листочка вам покажу, а далі вже буду все робити сама, то що воно вже все однотипне і однакове. І так, насипаємо вермікуліт, от я насипала. Якщо у вас буде змога вибирати, вибирайте трошки меншої фракції, то що тут я вибрала вже минулого разу, просто так купила і буду його використовувати, але краще такий, щоб він був не такий крупний. Далі беремо листочок, отак беремо підпорочку будь-яку, просто я вставляю для того, щоб листочок краще тримався. От. І або просто трубочки з-під сока, це не має значення дуже великого. Будь-який беремо листочок. Зараз просто вам на прикладі покажу. Так, розпаковуємо. Це сорт ДН Полуничний фреш. Сорт одразу ж сюди на стаканчик. Я зазвичай отут або збоку, або з задньої частини, щоб тут ми могли спостерігати за корінцями. Це у нас обзор був того, як вкорінюється. Так, достаємо листочок. Ого-го, ми тут гарно запакували. Так, звільняємо. Ми все одно його будемо трошки з вами підрізати, вкоротимо його трошки. Так, зараз я звільняю. Так, ось звільнила обережно. Так, трошки його вкоротимо, підрізаємо навскос, можна заломом. Є в мене відео там, де я просто показую, що можна просто заломом, як то я називаю метод залома. Залишу вам ссылочку, посилання, подивитися, якщо кому цікаво. До речі, оцей метод, коли ми вкорінюємо в вермікуліті, цей метод був запропонований відомим селекціонером американським Полом Сорано. Теж в мене є окреме відео на цю тему. Кому цікаво, подивіться, я залишу посилання в описі під цим відео. Підсушуємо, бачите, зріз ще мокрий. Трошки підсушую, буквально 20 хвилиночок, і ставимо на вкорінення. І так, підсушили трошки, ставимо не глибоко, трошки заглиблюємо, дуже сильно не потрібно. Фіксуємо, щоб черенок був в своєму звичному положенні, в однаковому положенні, отак просто рівненько. Тут ще я підпишу дату і поставлю все це до теплички. Все це буде благополучно вкорінюватися, давати нам фіалкове потомство. А на сьогодні все у мене. Всім велика подяка за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі. Мирного неба всій Україні!